Ще ми покладемо лише квас. Все, поїхали.
Шумля верби, шумляй верби, верби зелененькі. Треба нам всі забирати хлопця молоденьким. Треба нам всі забирати хлопця молоденьким. Треба нам всі забирати, все кидати, та й за мамку, і за Оксанку треба забувати, та й за мамку, і за Оксанку треба забувати. Ой, заплачеш, моя мамко, в неділю раненько, що не буде кому дати сорочку біленьку, що не буде кому дати сорочку біленьку. Ой, заплачеш, моя мамко, в неділю з полудня, що всі хлопці на забаві, лиш мене не буде, що всі хлопці На забаві, лиш мене не буде. Ой, заплачеш, моя й мамко, заплачеш, заплачеш, як ти мене на цісарськім конику побачиш, як ти мене на цісарськім конику побачиш. Шумляй верби, шумляй верби, верби зелені, треба нам си забирати хлопцям молоденьким, треба нам си забирати хлопцям молоденьким.
Долина зелена, а море єдине, і квітка ся просить у слово пусти. Щоночі приходить збитошна дитина, не знає, що я не дитина. І ти мені ще не віриш, не вмієш, не знаєш повірити листю, що тане на дні квітучого моря, котрого немає. То море приходить чогось навесні, а хто дочекає, довірить, доплаче у сонному трюмі казарму тюрми, коли не ми. Кригу зірвуть від... Почекай, ти куди спішиш? Кригу зірвуть вітри, теплі, як дві долоні. Кригу зриваєш ти, випрати світлий спомин, літа проліси, ніч нашу нещасливу, плаче, шумить вода, сонце любило кригу, притча тече у світ, ніжно-вишневі гори, чорне сміття і лід вітер жене у море. Море сия в тобі, в душу втулив погони, і ремінь мене земля рве у твоїх долонях, теплих, як вітер, вільних.
Ніхто. Ніхто любив мене вітав. Тарас Шевченко.
У тепло-білих верболозах дрімає хата, як сова, туда тумани сни не возя, ніким не кошена трава, давно чекає на нікого, ніхто спішить, ніхто йде. І у більмо вікна сліпого коня убитого веде, упасти б коло тої хати і стати нічиїм, і там чиюсь тривогу покохати, повірити твоїм словам, твоїм невмерлим Україно, давно невмерлим і завжди. Не плач, Оксано, в світле око мене убитого веди. У тепло-білім верболозі, при давній хаті нічиїй, спіткнися на моїй дорозі, вклонись нескошеній траві, нескошеній ніким ніколи вона чекає на коня, що прийде перекоти полем під бунчуки нового дня, і я прийду, і ми, нас море, а ти ніхто уже йди, і братію сиру і голу з усіх помийних ям жени, з усіх кунгурів і кунгуриш, із психосховищ і могил. Пил падає з пилки часу на нашу хату, на нічию.
Голос. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Василь Симоненко.
І я не люблю Росії з коликами у долях, і як не куштую хліба з неполитого поля, тріскаю з того поля лиш задубілу глину, щоб не летіла в мою, ще не розцвілу днину, чи вже не розцвілу, хто тут скаже в таку годину, як журавлі вертають голос на Україну, голос той мама моя виплаче за весною, вбраною в ніжний вельон тесаною труною, голосом Україна струхлі бандури збудить, і вітер козацьких чайок верне у наші груди. Голос не душить хмари, душить хахли нездалі.
Добре, що наші внуки вже не будуть ригати з тої дурної мови, де лиш вино і сало схожі на людське слово і важность каку-то мати.
Плач, моя мамо, скоро разом зберемось ми, розпалимо пожежу в злих небесах зими, втвориш розмарі злі вії, віяв змете пітьма. Я не люблю Росії, коли ти стоїш німа. А далі, ану поможи мені.
Коли без голосу і без вітру, без голосу і без вітру, в душах бандурах.
В душах, в душах бандурах в в'ялому небі віри у чистоту снігів, що не падуть у душі, а душать, немов слова. Я не люблю Росії, коли тебе нема, мамо.
Великий український маляр Іван Крамський. Христос в пустелі. Озвучена картина.
Маляр, хоч камінь гризи, хоч в поле йди, хоч руки здоймай до неба, хоч в море наплюй, хоч сад посади, нікому тебе не треба. Ні мислей твоїх, ні болю твого камінь юрби не прийме. Ну не чекай, взуй постоли, та йди до святих, уприйми, і неба дадуть, і німба спечуть, і Богом назвуть, як воскреснеш, і заросте черешнями путь, і світлий Йордан скресне, і люди підуть невзуті, як ти, з хлібцем і молитвами, а я закінчу писати вірш словами. Хоч камінь гризи, хоч в поле йди, хоч руки здоймай до неба. Однако, мамо, та як тобі, нікому мене не треба.
Ми. І щоби боліло за підлих, щирих, мертвих і живих. Мар'яна Нейметів.
Мені болить за тих паскуд, що вип'ють трило і секлини, щоб виригати тим, що йдуть за ними. Ми йдемо по трупах і кістках, у крові мови миєм ноги, несемо правду на руках, коли уже нема дороги, коли лиш вітер і сади, як нескалічена свобода. Ми п'ємо кров, коли води нема в народу, ми п'ємо кров свою, свою, ми пісню по крові намочим, щоб була хата на краю, не біла, а така, як хочем. Мені болить, болить мені, ти білих хату, білий віник, в твоїх руках, як білий цинік, а ще півхати у гімні. Бог дав роботу, дав любов. Люби роботу і не рензай, пилуй роботу за горов, нема поетів і Флоренції. Усе в тобі, в твоїй душі, вона висока і зелена, вона на чумнім згарищі, калена, а ти не знаєш, ти біли, твоя робота мусить бути, а то як вешні не цвіли, вже не забути ні вам, ні нам, ні тут, ні там. Чорнобиль чорний, подорожний, що виригав квітучо нам, усе порожне, мені болить моя рука. Як те ще вірші прихороші, і та замащена така, що чорний біль Кухарука завиє в гроші, і я завию, зарую, як та собака, і покусає всіх, і вас, як ви, однако, чи ви, чи вітер стане, щоб не йшли к престолу, ми йдем, як день, як чорний сніг, в пустиню голу. Пустиня гола не горить мовчанні неба. Бо ми йдем, бо нам болить за все.
Все, поїхали.
Ой, на річці, на Йорданці світять воду три ангели, світять воду три ангели, світя, світя розливають, та й у дівчини си питають, та й у дівчини си питають, і дівчина бір білила, золотий перстень загубила, золотий перстень загубила, нікому дати, до мамки знати, аби прийшла її забрати, аби прийшла її забрати.
Світя, воду три ангели, світя, світя,
Мамки коні не кувані, мамки вози поломані, мамки вози поломані. Йордан вода студененька, там дівчина молоденька, там дівчина молоденька, білий папір лист писала, та й до татка отсилала, та й до татка отсилала. Татку, татку, твоя воля, вирятуй же мене з горя, вирятуй же мене з горя. Тата коні не кувані, в тата вози поламані, в тата вози Білий папір лист писала, та й до брата отсилала, та й до брата отсилала. Брате, брате, твоя воля, вирятуй мене, мене з горя, вирятуй же мене з горя, брата коні не кувані, брата вози поламані, брата вози поламані. Білий папір лист писала, та й до сестри отсилала, та й до сестри отсилала. Сестро, сестро, твоя воля, вирятуй мене, мене з горя, вирятуй же мене з горя, сестри коні не ковані, сестри вози поламані, сестри вози поламані. Ой, на річці, на Йорданці, світя воду три ангели, світя воду три ангели, світя, світя розливають, та й у дівчини си питають, та й у дівчини Питають, ти, дівчино, бір білила, золотий перстень загубила, золотий перстень загубила, нікому дати, милому знати, аби прийшов її забрати, аби прийшов її забрати. Милого коні підковані, милого вози зрихтовані, милого вози зрихтовані, милий коні запрягає, та й за милою виїхає, та й за милою виїхає.
Він чує, він чує, Богорівку чую.
Віносіть кулюду, бо вам кнайпу рознесу.
Бо нам кнайпу рознесу.
Сійся, родися, жито пшениця, легко приймай.
Христос се рождає!
Славімо Його!
Христос се рождає! Христос се вродив!
Славімо його!
Алілуя!
Оє!
Поїхали. Нова
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Дякую всім, з Новим роком! Щасливо! Ще Люба бунтарка щось хотіла, будь ласка, вам мікрофон. Продовжуйте банкет.
Ми прямо з місця, так?
Як хочете. Дякую. Дуже вам дякую. Сподіваюся, ці коляди будуть вас аплодувати.
Ми там сядемо, можна? Дорогі друзі, ми вітаємо Романа Кухарука з його творчим вечором. Бажаємо довголіття і здоров'я міцного. Я недавно з ним познайомилась, і я просто в шоці. Ну такий креативний мужчина. <laughs> Ну такий креативний. Дуже рада, що ми вже знайомі, і я хотіла пощедрувати. Ну, звичайно, не дуже виховано, але тут таке місце. Арт-кафе. П'яна я повзу до хати, бо ходила щедрувати. Мені гроші не дали, але файно налили. Був в кармані гаманець, але вже йому пісець. Двох зубів як не було, ліве око запливло, і на лобі чорна гуля, а в кармані тільки дуля. В роті наче кішка срала. Нахрена я щедрувала? Сижу я п'яна на дивані, щось колготки в мене рвані, під очима туш засохла.
І розтягнута вся кофта. Десь цукерків назбирала. Боже, це ж я щедрувала. Я щедрую вас тривожу, бо прийти сама не можу. Тож прошу вас через мобілку передати 100 грам горілки. Зі святом! Христос народився, славімо Його! Ми заспіваємо вам щедрівочку.
Да, таку маловідомо.
Мало відомо, може вам сподобається.
Але красиво, дуже красиво.
Ясні зірки небо вкрили, та й всю землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий, помагайте, вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Перший голос. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Наші пісні гарні дари господарю для похвали. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Разом. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли нам рік цей щасливий. Добрий вечір, щедрий вечір, усім людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Тепер загальну фотографію зробимо. Всі ходіть сюди.
Пане Романе, вам творчих успіхів новому.
Дякую. Ходіть, ходіть, ходіть.
Христос народився! Славімо Його!
Вже сообщили.
З новим.
Ходіть, ходіть до фотографії.